Де я маю жити? Де я маю жити? Де? Діти живуть, і я живу, і онуки живуть. Диви. Ну, дитяче, дитяче, це все дитяче, це діти в мене.
Єдине, все розбито.
Бачиш мамкиних медалей? <laughs> Ай, блядь. Я не можу. Ай, блядь, я питання.
Давайте поїдемо, поїдемо, поки тихо, будь ласка.
Отут дивись, скільки в мене этого.
Бачу, бачу, давайте.
Там 4 тони, блядь, екрана нема, ніде нічого, де, глянь, синок, глянь, блядь, оце. Оце я хату закрив. Їдять чого мухи, га? Я Я в першу очередь.
Все.
Як ви оце?
Все, шановне, виїжджаємо ми зараз з Гуляйполя. Верніше, з того населеного пункту, що від нього залишилося.
А?
На Дніпро їдемо.
Слава Богу.